Привіт! У цьому відео ми розповімо, як використовувати ChatGPT для написання електронних листів і чому цей інструмент стане вашим незамінним помічником у роботі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал AcademyCGPT, щоб не пропустити нові корисні поради. Як використовувати ChatGPT для написання електронних листів? Штучний інтелект, як ChatGPT, змінює процес комунікації, роблячи написання листів швидким і ефективним. Зокрема, маркетологи, які використовують штучний інтелект для персоналізації листів, збільшують свої доходи на 41%. Це дозволяє зекономити час, уникнути друкарських помилок і створювати листи, які звучать природно. Крок 1. Визначте контекст і мету. Щоб ChatGPT створив ідеальний лист, вам потрібно чітко сформулювати його мету. Наприклад, чи хочете ви отримати оновлення від колеги, чи призначити зустріч. Чемно й точно сформульовані інструкції допоможуть створити лист у потрібному стилі і тоні. Крок 2. Створіть обліковий запис у ChatGPT. Перейдіть на chat.ai.com і створіть обліковий запис. Після цього ви отримаєте доступ до безкоштовної версії GPT 3.5 або можете оновити до GPT 4, щоб отримати швидші та точніші відповіді. Крок 3. Дайте ChatGPT інструкції. Щоб результат був саме таким, як вам потрібно, надайте ChatGPT детальні інструкції, який стиль комунікації ви хочете, чи має бути лист офіційним або невимушеним, і навіть рівень деталізації. Крок 4. Дозвольте ChatGPT написати лист. Після налаштування ви можете попросити ChatGPT створити лист. Якщо перша версія не ідеальна, ви завжди можете попросити внести зміни. Наприклад, для листа про звільнення ChatGPT допоможе знайти правильний баланс, щоб залишити хороше враження. Крок 5. Перегляньте та редагуйте. Після того, як лист буде згенеровано, перегляньте його на помилки та коригуйте, якщо потрібно. Пам'ятайте, що навіть найкращі інструменти не завжди бездоганні. Крок 6. Надішліть лист. Коли ви переконаєтеся, що все в порядку, натискайте «Надіслати». Але перед цим ще раз перевірте тон і ясність вашого повідомлення. Не забувайте, що ChatGPT може допускати помилки чи використовувати шаблонні фрази. Завжди перевіряйте факти, а для більш точної персоналізації додайте власні деталі, такі як імена чи специфічні дані. Якщо вам потрібна допомога з оптимізацією ваших електронних листів або іншими інструментами, приєднуйтесь до воркшопів AcademyCGPT.